Мої вітання! Сьогодні розглянемо задачу по електродинаміці на рух електрона в магнітному полі по гвинтовій лінії. Умова задачі. Електрон влітає в однорідне магнітне поле, індукція якого B дорівнює 0,3 Тесла з швидкістю 4 мм на секунду, яка направлена під кутом 120 градусів до напрямку лінії магнітної індукції. Знайти радіус і крок гвинтової лінії, по якій рухається електрон. Записуємо скорочений запис умови задачі. Магнітна індукція B дорівнює 0,3 Тесла. Швидкість руху електрона 4 мм на секунду. Мега-множник означає 10 в шостій, тому в системі інтернаціональній 4 помножити на 10 в шостій метри на секунду. Кут бета 120 градусів. Знайти радіус і крок гвинтової лінії. Розглянемо малюнок. Чорними векторами показано напрям лінії магнітної індукції B. Червоним кольором показано вектор швидкості, з якою електрон влітає в магнітне поле V. Задамо систему відліку. За початок відліку позначимо точку 0, в якій електрон влітає в магнітне поле. Вісь Y направляємо паралельно векторам магнітної індукції, але протилежно до напрямку цих векторів. Вісь Y. Вісь Z направляємо вертикально вгору, перпендикулярно до осі Y. І вісь X направляємо перпендикулярно до осей Z і Y, так, щоб трійка векторів була правою. Показуємо кут, під яким електрон влітає в магнітне поле. Він тупий, ось кут бета. І також покажемо кут альфа, який дорівнює 180 градусів мінус бета. Розкладаємо швидкість V, вектор швидкості V, на складові VY і VZ. Тоді VZ швидкість буде перпендикулярна до лінії магнітної індукції B. А якщо електрон влітає перпендикулярно до лінії магнітної індукції, то він рухається по колу. Отже, за рахунок швидкості VZ, проекції швидкості VZ, не проекції, а складовій швидкості VZ, На електрон буде діяти сила Лоренца, яка буде надавати електрону доцентрового прискорення, і він буде рухатись по колу. Але також ще є складова VY, яка буде задавати електрону рівномірний прямолінійний рух по напрямку осі Y. І сумарний рух, рух по колу і рівномірний прямолінійний рух, приведе до того, що електрон почне рухатися по спіральній лінії. Напрям цієї лінії я показав стрілочками і ці лінії, тобто траєкторію руху електрона, синім кольором. Також на малюнку показано радіус гвинтової лінії і крок гвинтової лінії. Радіус R, крок H. Крок – це відстань між двома сусідніми петлями цієї гвинтової лінії. Запишемо рівняння другого закону Ньютона для руху електрона по колу. В проекціях воно буде мати вигляд F дорівнює MA. Тільки F – це сила Лоренца, маса електрона і доцентрове прискорення. Сила Лоренца в цьому випадку надає електрону доцентрового прискорення. Сила Лоренца дорівнює заряд електрона E помножити на модуль швидкості перпендикулярної до вектора B, VZ, і на модуль вектора магнітної індукції B. Тут ще потрібний може бути кут синус альфа, але в даному випадку синус альфа, не синус, синус якогось кута, під яким направлена швидкість до напрямку B. В даному випадку цей кут 90 градусів, а синус 90 градусів дорівнює одиниці, тому не записаний синус. Відомо, що доцентрове прискорення обчислюється за формулою V квадрат на R. Підставимо значення сили Лоренца і значення доцентрового прискорення в формулу другого закону Ньютона. Ми її позначимо через 3. Отримуємо заряд електрона на модуль вектора магнітної індукції, на z складову швидкості, з якої електрон літає, маса електрона VZ в квадраті поділити на R. VZ і VZ скорочується і залишається, застосувавши властивість пропорції, VZ дорівнює E на B на R і поділити на масу електрона, тому що це VZ скоротилося.
В цій формулі E це заряд електрона 1,6 на 10 мінус 19 кулона, маса електрона 9,1 на 10 мінус 31 степені кілограма. ВЗ. Знайдемо модуль складової ВЗ з малюнка. Дивимось. Кут альфа. І ось тут теж буде кут альфа. Як ці кути будуть рівні, як внутрішні різносторонні. Тому ВЗ, як протилежний катет, буде дорівнювати В помножити на синус кута альфа. ВЗ дорівнює В на синус альфа. Ну, і відповідно В Y буде дорівнювати В на косинус альфа, тому що альфа прилеглий кут. Ось тут прописано В Y В на косинус альфа, ВЗ В на синус альфа. І ці формули ми позначимо через 1, 2. Йдемо далі. Після підстановки ВЗ отримуємо В синус альфа дорівнює Е заряд електрона РБ на масу електрона. І звідси знаходимо радіус кривизни гвинтової лінії. R дорівнює за властивістю пропорції. Маса електрона В синус альфа поділити на ЕБ. Позначимо цю формулу через 7. З цифрою 7. Там я формули позначав по порядку, тому що нам до них приходиться час від часу звертатися. Враховуючи, що альфа дорівнює 180 мінус бета, видно з малюнка, маємо. Переписуємо все, тільки замість альфа пишемо 180 мінус бета. А синус 180 мінус бета, враховуючи формулу зведення, дорівнює синус бета. Отримуємо кінцеву робочу формулу для розрахунку радіуса гвинтової лінії. Проведемо перевірку розмірності. Розмірність гвинтової лінії дорівнює маса в кілограмах, швидкість в метрах на секунду, синус бета безрозмірна величина, нічого не пишемо. В знаменнику заряд в кулонах, Б в теслах. Розпишемо Тесла. Тесла – це ньютон на секунду, кулон поділити на кулон метр. Звідки ми це знаємо? Якщо забули, то вертаємо ось сюди формулу сили Лоренца, і звідси бета дорівнює ньютон поділити на заряд і на швидкість.
Сила поділити на заряд і на швидкість. Сила в ньютонах. В знаменнику буде кулон на метр на секунду. Секунда перескочить в чисельник. Отже, в чисельнику ньютон на секунду, в знаменнику кулон на метр. І так і підставляємо. Ньютон на секунду, в знаменнику кулон на метр. Що можна зробити? Кулон і кулон скорочується. Оцей метр знаменник знаменника перескакує в чисельник. Ось де метр помножити на метр, і в чисельнику ще й кілограм. В знаменнику лишається ньютон на секунду. Розписуємо ньютон. Кілограм на метр поділити на секунду в квадраті. Тепер бачимо, кілограм, кілограм скорочується, метр, метр скорочується, секунда в квадраті, секунда в квадраті скорочується, залишається тільки метр. А радіус і вимірюється в метрах. Отже, розмірність задовольняє умови задачі. Далі підставляємо числові значення фізичних величин в розрахункову формулу 8 і проводимо обчислення. Маса електрона, швидкість електрона, з якою він влітає в магнітне поле, кут бета 120 градусів за умовою задачі, Е заряд електрона 1,6 на 10 мінус 19 і модуль вектора магнітної індукції 0,3. За допомогою мікрокалькулятора проводимо розрахунки, отримуємо 0,66 на 10 мінус 6 степені метра. Але знаємо, що 10 мінус 6 степені – це приставочка мікро. Отже, радіус гвинтової лінії 0,66 мікрометра. Продовжуємо розв'язувати другу половинку задачі. Нам ще треба знайти шаг гвинтової лінії, крок гвинтової лінії. Згадуємо, що швидкість рівномірного руху електрона по колу обчислюється за формулою V дорівнює 2πr поділити на T. Ця формула відома з 9 класу. В 10 її теж згадують. Де T – період обертання електрона по гвинтовій лінії, R – радіус гвинтової лінії. Із цієї формули знаходимо період T, час одного повного оберту. Знайшли. За властивістю пропорції T і V міняються місцями. І позначимо цю формулу через 10. Якщо всі формули по порядку прозначати, пронумерувати, то номер цієї формули буде 10. Але пам'ятаємо, що за час, який рівний періоду Обертання електрона по колу, якраз він по осі Y посунеться на крок гвинтової лінії. Через період знов повториться обертовий рух, але на відстані вже по осі Y, яка рівна кроку H. Оскільки по осі Y рух електрона рівномірний прямолінійний, <coughs> то відстань кроку H дорівнює швидкість помножити на час. А час в даному випадку це період. Швидкість помножити на період. Замість періоду підставляємо значення з формули 10. Підставили і отримуємо формулу, яку ми позначимо через 12. 2πr, чисельнику VY, знаменнику VZ. Підставляємо VY і VZ з формул 1, 2, які ми записували на початку. Ось звідси. VY і VZ. VY V косинус альфа, VZ V синус альфа. Ось. V косинус альфа, V синус альфа. Тут V і V скоротиться. Косинус альфа поділити на синус альфа, це буде котангенс альфа. 2πr лишається. Отже, крок гвинтової лінії дорівнює 2πr котангенс альфа. Але пам'ятаємо, що альфа дорівнює 180 мінус бета. Підставляємо замість альфа 180 мінус бета і застосовуємо формулу зведення. 180 мінус бета, котангенс 180 мінус бета буде мінус котангенс бета. Тому що 180 це друга чверть, кінець другої чверті, мінус ще якийсь кут, лишаємось другої чверті, а котангенс другої чверті від'ємний. Тому знак ось тут потрібно поставити від'ємний. Але функція, яка була, така залишиться, тому що парне число π. 180 це не парне, а ціле число π. 180 це π. Якщо дробове число π, то функція змінюється тангенс на котангенс, синус на косинус. Косинус на синус, котангенс на тангенс. В математиці кажуть, змінюється на кофункцію. В даному випадку функція лишається та ж сама, але треба поставити знак мінус, якщо врахувати формулу зведення. Маємо h дорівнює кінцеву формулу. Мінус 2πr на котангенс бета. 14 формула. Ця формула є розрахункова. В ній підставляємо значення фізичних величин. Дії над розмірностями робити в даному випадку не будемо. Підставляємо зразу Мінус 2, π це 3,14, радіус ми знайшли 0,66 на 10 мінус 6 метра і котангенс 120 градусів. Як видно, розмірність буде в метрах. Відповідь теж ось в метрах. За допомогою мікрокалькулятора проводимо розрахунки, отримуємо 2,4 на 10 мінус 6 степені метра. Пам'ятаємо, що множник 10 мінус 6 степені метра – це мікроприставочка. Отже, кінцевий результат аж дорівнює 2,4 мікрометра, а радіус гвинтової лінії 0,66 мікрометра. Ми його знайшли раніше. Ось. Записали відповідь. Задача розв'язана. На цьому все. До наступної зустрічі. Будьте здорові!